Як розводять е, військових на гроші з автомобілями для З С У для виконання бойових завдань? Частина перша. А, тут ми бачимо зараз автомобіль Volkswagen T п'ять. Це у нас литовський сайт Автогідас. І бачимо його ціну три тисячі сімсот євро. Тобто він коштує ще три тисячі сімсот євро там. А, вчора лазив на просторах TikTok, знайшов дуже цікаве, цікаву сторінку, в якій, в якій цей бус коштує дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Написано "продано", але що ми зробимо? Ми зараз зайдемо на сторінку і зателефонуємо і запитаємо стосовно цього автомобіля або за якогось іншого.
Алло.
Алло, доброго дня.
Да.
Е, Телефоную до вас стосовно автомобілів, займаєтесь?
Да, да, займаємося. Доброго дня.
Е, Доброго дня. Я телефоную, побачив у вас е, Т п'ять в продажі за, за дві тисячі п'ятсот п'ятдесят золотистого кольору.
Так.
Написано, що продано. А, так, ще.
Скажіть, будь ласка, ви військовий? Ні, він ще не проданий.
Так. Ні, військовий, військовий.
Військовий, да, бо ми тільки для військових приганяємо автомобілі. Цей Т п'ять, що ви бачите, він ще не проданий.
Так.
Там ціна виходить з доставкою, з пригоном повністю дві тисячі сімсот доларів.
дві тисячі сімсот доларів, да? А, зро- зрозумів.
Да, дві тисячі сімсот.
А в яких, в які терміни привозите взагалі? Тобто, чи він в Україні вже?
Два-три дні. Від моменту замовлення два-три дні.
Тобто він. Ага, а він, він не в Україні.
Так.
А де він знаходиться?
Е, Він зараз знаходиться на кордоні з польського боку.
На кордоні. Угу, зрозумів. А, почув вас. Просто тут така ситуація. Я зараз знаходжусь на литовському сайті і бачу цей самий бус за три тисячі сімсот євро там.
Е, На литовському сайті,
Да, на Автогідасі зараз дивлюсь на автомобіль на цей три тисячі сімсот євро, він продається ще там. І, е, а у вас я бачу.
може його заголошення, може його заголошення не зняли.
Ну, навіть б якщо зняли оголошення, якось ціна якась, типу, вам що, дешевше їх продають?
Ну, по- по- позвоніть туди, запитайте, чого так.
Ну, я, в принципі, можу зателефонувати до литовця, просто мені цікаво ціна. Ну, у вас дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сімсот, добре, а там три тисячі сімсот.
Дві, я вам, я вам кажу дві тисячі сімсот, а я думаю, що це вже не ваша справа, за скільки ми його викупили, правильно?
Ага, я поняв. Тобто,
Тобто, ну, якщо у вас є якісь сумніви, ви можете набрати туди, запитати, він є типу наявності, чи ви, хто його викупив.
добре.
Ну,
В принципі, я можу це зробити. Просто я не можу поняти, чому, чому така ціна. Тобто, можливо, у вас є якісь, може, завдатки чи ще щось таке. Платити треба щось наперед за машину? Алло? Любі друзі, це, що ви бачили, це саме натуральне наїб.